Nissan Qashqai J десять випускався з дві тисячі шостого по дві тисячі тринадцятий рік. Це такий от компактний кросовер, який дуже сильно полюбився нашим людям. Це машина, яка може, по суті, закрити всі потреби звичайної людини. Його конкуренти можуть бути Hyundai Tucson, Kia Sportage, рав чотири, мабуть, звичайно, що Renault Koleos, Nissan Juke десь, мабуть, той же самий Nissan X-Trail, Suzuki Grand Vitara і так далі. Ще в цього Nissan є семимісна версія, яка називається Nissan Qashqai плюс два. Відрізняється вона по розміру, там явно більше місця, і ззовні теж трошки відрізняється, але людина, яка не розбирається, то не зрозуміє. Основна його фішка – це третій ряд сидінь, на які помістяться діти, а нормально повноцінно дорослі люди, напевно, що ні. Стандартний Nissan Qashqai до рестайлінгу виглядав ось так, а після уже ось так. Відчутно змінилася передня решітка, машина стала виглядати агресивніше і сучасніше. Мені особисто рестайлінговий Qashqai прям подобається. І рестайлінг, якщо що, відбувся в дві тисячі десятому році. Ну і давайте тепер по традиції почнемо з двигунів. Тут є бензини і дизеля. Серед бензинових двигунів, та й, мабуть, в цілому серед всіх двигунів Qashqai саме два нуль бензин рахується хорошим, надійним, простим варіантом. Хоча якщо брати по міркам Daewoo Lanos, то він не вельми простий. Бо там цеп, який треба міняти з часом, фазорегулятор, так само там нема гідрокомпенсаторів, треба вручну регулювати клапана, і це не так просто, там досить ніжна ге бе це, боїться перегріву, свічки треба вкручувати обережно динамометричним ключем. Розхід великий, хоча як для такого об'єму він тут навіть хороший. Масло може жерти, підтікати може, коротше, як і всі двигуни, але все робиться, якщо майстер адекватний, і все ходить довго-довго і нудно. Тому це якби хороший двигун. Головне добре його глянути при покупці. Газ на нього теж залітає як до себе додому, і називається цей двигун ем ер двадцять ді і. сто сорок дві сили в ньому і розганяє Qashqai до ста кілометрів на годину біля десяти і одної секунди. І якщо комусь цікаво, то він має сто дев'яносто шість ньютонів крутного моменту, якого досягає при чотирьох тисячах восьмистах обертах. Також, на мою думку, щоб зрозуміти повністю вартість експлуатації цієї машини, то варто дізнатись ціну заміни цепів, як їх там перевірити, чи це взагалі можливо, ціну заміни свічок, скільки коштує регулювати ці клапана і так далі. Звичайно, що все буде залежати від того, де ви знаходитесь, від того, як ви ставитесь до обслуговування машини, тому що один може їздити і казати, що все добре, а інший там всипле в того Нісана там одразу там чотири тисячі доларів. Тому якби це все індивідуально, але я думаю, дізнатись ціни варто всім. Крім два нуль бензину, у нас є ще один і шість бензин з індексом аш ар шістнадцять ді і.
Через багато різних факторів він рахується менш рекомендованим для цієї машини. Але в цілому сам по собі двигун нормальний. І Qashqai з таким двигуном скоріше підійде для людини, яка хоче там механіку, такий ось собі невеликий двигун, щоб так десь там не спіша собі на ньому їздити. І підійде тій людині, яка хоче купити Nissan Qashqai більш дешево. По паспорту він має сто чотирнадцять сил і розганяє Qashqai десь за дванадцять і одну секунду до ста, що в принципі схоже до результатів на Octavia один і шість. Перевіряти, звичайно, що його теж треба дуже добре, тому що всі ці такі от конструктивні нісанівські нюанси там теж є. Ще в нас є дизеля, реношні, нормальні, хороші дизеля. Але турбіни, форсунки, ЄГР, з цим всім, звичайно, що можуть бути проблеми. Дизеля в плані рекомендованості, нерекомендованості я поставлю таким чином. один і п'ять дизель, сто сім сил на ременному приводі, який розганяє машину десь за дванадцять і дві секунди. Найрекомендованіший варіант. два і нуль дизель. Теж класний рекомендований варіант, але там вже, ну, більший об'єм, сто п'ятдесят сил, він такий більш рідкісний. З плюсів з ним вже йшла справжня А К П П гідротрансформаторна, а не варіатор, і розганяє він машину десь за десять і одну секунду. А найменш рекомендованим, найгіршим, хоча ну, в цілому двигун сам по собі теж абсолютно нормальний, найгіршим для цього Qashqai я рахую один і шість дизель на сто тридцять сил. Через те, що там були проблеми в перших версіях, через те, що він менш поширений, менше його знають і так далі. Але повторюсь, як і один і шість бензин, ну теж він має право на існування, просто все добре перевіряйте. Ще хочу сказати пару слів про вибір між дизелем і бензином. Знаєте, воно все впирається в те, скільки і як ви будете експлуатувати машину. Воно все впирається в те, як ви перевірите машину і як ваша машина буде, ну, себе показувати на дистанції. Тому що, якщо е, ми беремо дизель і бензин, який там просто не ламається і все добре, лише там обслуговуємо його, то дизель зекономить на паливі вам просто, ну, купу грошей. Але якщо раптом ви будете замінювати в дизелі там турбіни, форсунки і так далі і тому подібне, то звичайно воно все перекриє. Тому якби треба дивитися, що у вас там по грошам, яка там у вас ситуація, і ну, обирати те, що вам подобається. К П П. Є механіка п'ятиступка, є шестиступка. П'ятиступка — це такий більш простіший, економніший варіант. Можуть полетіти з часом підшипники, можуть троси обмерзати. Коротше, перед покупкою її треба теж оглянути, подивитися, чи нічого не тече. Ну і далі міняти в ній масло та їздити. Є ще в нас шестиступка, яка йшла вже на всіх потужніших версіях. Всі ті самі нюанси, що і з п'ятиступкою, але тут ще і дорогий двохмасовий маховик. В цілому вічних коробок без нюансів не існує, тому ці механіки рахуються хорошими і надійними. Щодо автоматичних коробок, в нас є варіатори. Найменш рекомендований варіатор ставився на версію з один і шість бензином. Досить вдалий Досить навіть хороший варіатор, але, звичайно, що це варіатор, ставився на два і нуль бензин. І якщо ви хочете прямо щось автоматичне, то скоріше за все ви зупинитесь на такій машині. Перед покупкою вам треба буде дізнатись, що там по чому в плані ремонту, обслуговування, можливо навіть закласти собі гроші на ремонт того варіатора, перевірити його добре, а потім акуратно експлуатувати, міняти вчасно мастило, не буксувати, не стартувати різко і так далі. Якщо в принципі все добре, пробіг машини невеликий, а такі машини продаються в нас, тому що багато людей купували їх новими, то цей варіатор може ходити дуже-дуже довго. Ну і з версіями два нуль дизель у нас будуть гідротрансформаторні А К П П. Звичайно, що як і в всіх старих машинах їх треба перевіряти, питати, що по чому, обережно експлуатувати, але це вже не варіатор. В цій А К П П закладена більша така от міцність, вона йшла на Аутлендери, на Екстрейли, на Лагуни, на Сценіки, коротше, на багато-багато машин. І в цілому, отак просто з заводу, цей автомат рахується прям нормальним, хорошим автоматом. Він називається Jatco J F шістсот тринадцять E, і на Nissan він йшов під індексом R E шість F нуль один A. І він на секундочку аж шестиступінчатий. Коротше, я думаю, ви зрозуміли. От в плані рекомендованості я ставлю автомат, який йшов на два нуль дизель, і варіатор, який йшов на два нуль бензин. В першу чергу і е, найменш рекомендованим ставлю варіатор, який йшов на один і шість бензин. Якби тут були якісь ще інші коробки автоматичні, то можливо б я про варіатор би взагалі не говорив. Але от в Nissan склалася ситуація саме так. І якщо ви хочете щось автоматичне, то скоріше за все, скоріше за все, ви попадете саме іменно на цей варіатор. Такі просто от реалії цієї моделі. Щодо безпеки. Безпека, як завжди, в Qashqai нормальна. Qashqai гарно себе показують в тестах на безпеку. І перший Qashqai не виняток. Він отримав п'ять зірок для пасажирів по Євро ен капу, чотири для дітей, ну і трохи так слабувато для пішоходів дві зірки. Кузов. Ржавчина може бути по суті скрізь, що на стиках деталей, що біля пластику, коротше, як і в багатьох машинах. З заводу Nissan не є супер таким корозостійким. Nissan взагалі цим ніколи не славилась, але й не можна сказати, що Qashqai просто як решето згниває. Вони тримаються, якщо їх доглядати. Просто доволі слабенькі в цьому плані. Тому дивіться по стандарту скрізь і обов'язково під низом автомобіля. Обробляйте, мийте днище і все буде добре. Шукати Qashqai, особливо дорест, взагалі не підфарбованим, без жодного натяку на корозію, як на мене, буде трохи наївно, як і, допустимо, Шкоду Октавію, але ну пробуйте, можливо, вийде, не знаю. Та й знаєте, що стосується от фарбування, просто задумайтесь, якщо машина стоїть на вулиці під палючим сонцем років двадцять, там експлуатується, десь там хтось поцарапає якусь ручку, хтось десь е- притре ту машину, ну як вона може бути не фарбована за двадцять років? Якщо вона буде не фарбована, вона скоріше за все буде в такому стані, що ви її ну, навряд чи захочете брати.
Кліренс. Гордість Nissan – це хороший кліренс двісті міліметрів. І мало того, що тут такий кліренс, там знизу є неокрашений пластик, який дозволяє вам бути трохи менш обережним на всяких перешкодах. І звіси досить короткі, це дає хорошу геометричну прохідність. Привід. Є передній, є повний. Передній просто дешево сердито, повний дорого багато, але прямо якогось толку, якщо машина на варіаторі, я від нього не бачу. Якщо ви хочете собі таку машину, то просто зважте, що треба буде обслуговувати ще і це в машині. Салони. Салони прикольні, може трохи тіснуваті для задніх пасажирів, але не якісь шикарні. Як на мене, до Volkswagen, звичайно, що їм далеко. Є круті комплектації, панорами. Коротше, Nissan, як завжди, можуть бути досить напічкані на свої роки порівняно з конкурентами. Але, звичайно, ці салони не супер зносостійкі, там може щось скрипіти і так далі, і тому подібне. Щось ламається, щось витирається, щось облазить, щось провисає, ну, коротше, як і у всіх машинах. Покласти телефон, якісь речі в Qashqai особо нема куди, але це, мабуть, і не є якоюсь великою проблемою. Можна купити там тримач чи просто покласти той телефон в куртку чи в сумку. Підвіска. В силу своєї конструкції машина трохи дубова і не всім зайде підвіска. Але це скоріше закони цього жанру. Та ж Toyota рав чотири багатьом через це теж не подобається. Підвіска в Qashqai не вельми ресурсна, рульова рейка, як і у всіх японців, починає стукати досить швидко, але чогось суперскладного чи дорогого тут нема. Передня Макферсон, а от задня питання трохи дискусійне. Я буду радий вашому доповненню в коментарях, тому що на більшості версіях на машинах знайомих стоїть багаторичажка. В статтях різних пишуть багаторичажка. Але є інфа, що на якихось версіях буває торсіонна балка. Тому якщо ви знаєте, от на яких саме і чи це взагалі не видумка якась, то, будь ласка, доповніть, напишіть, я впевнений, буде всім максимально корисно. Що ще сказати про Qashqai? Дворники можуть вийти зі строю, в ліхтарі може попадати вода, ручки можуть ламатись, замки. В ресті ззаду стоять діоди, а в доресті звичайні лампочки. І якщо діоди перегоряють, то з цим вже трохи буде складніше. Деталі різні можуть там ламатись, кнопки можуть переставати працювати, пічка переставати робити, або і взагалі її особо не вистачає. В цілому запчастини є, замінники є, якогось страху з Кашкаєм нема. Але хоч це і японська надійна машина, все-таки прям кого-небудь для свого обслуговування вона не любить. Їй треба люди, які розуміють її особливості, там, допустимо, щодо двигуна чи варіатора. Використовувати на офроуді, особливо якщо варіатор, то краще теж не треба. Або, знаєте, там трошки проїхали, дали йому там відпочить, знов трошки проїхали, дали відпочить, коротше, якось отак. Систему Nissan своїм цим автомобілем не зламав, на халяву нам він нічого не подарував, тому машина прикольна, цікава, але все ж досить бюджетна.
Це точно не Audi к'ю п'ять. І що ще мені не подобається от в Nissan цих років, на відміну від тої ж Honda, що от заміна салонного фільтра. Щоб його там поміняти, треба, я не знаю, там розібрати половину машини. Щоб замінити свічки, так само. Я цієї логіки, якщо чесно, не розумію. Але звичайно, що це не є якась проблема для тих, хто наловчився це робити або обслуговує машину лише на ес те о. Коротше, логіка мені в Nissan не завжди зрозуміла, але машини, повторююсь, хороші, цікаві і майже завжди вони непогано виглядають. Автопідборщики вже часто відмовляються їх шукати через те, що там проблеми з кузовом і так далі, але в цілому просто так для себе, не по критеріям там автопідбору, щоб там не бита, не крашена, то такі машини знайти можна абсолютно без проблем. Напишіть ваш досвід користування Кашкаєм, скільки ви витрачали на обслуговування, чи задоволені цією машиною, чи ні, з якої пересіли на нього, на яку хочете пересісти. Дякую вам і дивіться мої попередні огляди. Якщо є якісь помилки, то, будь ласка, виправляйте. Все будемо додавати в опис, закріплювати, щоб інформація була максимально точна.